Ми тільки но відсвяткували Різдво, наше українське Різдво по бельгійському. І на наступний день вирішили відправитися до дуже цікавого курортного містечка, яке знаходиться у сорок хвилин їзди на машині. Це місто називається Ньюпорт. Місто одне з найбільш дорогих курортних містечок Бельгії. Воно славиться своїм розташуванням, тому що знаходиться поруч з заливом Північного моря, яке впадає в океан. Яхти тут дуже дорогі, гарна набережна, вона багато кілометрів тягнеться в один край і потім переходить до неймовірної краси картини, яку ви зараз побачите. Відвідувати, відпочивати в цьому містечку може не кожний, жити тим паче, тому що ціни тут неймовірно дорогі на квартири. Те, що я знаю, в Бельгії квартири коштують далеко не так, як у нас в Україні. Маленька однокімнатна квартира може коштувати зараз двісті-двісті п'ятдесят тисяч євро, а в цьому місті ще дорожче. А зараз ми знаходимося ось тут, ви бачите, і нам ще потрібно подолати такий шлях. Двокімнатну квартиру на березі моря ви не знайдете дешевше, ніж триста тисяч євро. Набережна, вона дуже комфортна. І вперше за весь свій час відвідування Бельгії я побачила спортивні майданчики з тренажерами. В Україні тренажерних майданчиків безліч. Тут такого немає. Проте є яхти. Є яхти, дорогі магазини, багато відвідувачів, ви потім це побачите. Яхти приватні, це не на прокат, це яхти власників, і вони знаходяться зараз на парковці. Дуже зелено. Це у нас наразі Новий рік, тобто починається січень. А кажуть, що влітку тут просто настільки красиво. Ну, в принципі, я вірю, тому що якщо взимку так гарно, то влітку тим паче. Ми знову попали на захід сонця, і він також вражає. Це у них широкий пляж. І ми вже зараз вийдемо на звичайні вулиці Ньюпорту. Ось вони які. Люди, магазини, дороги а, і трішечки моря праворуч.
Вночі Ньюпорт виглядає теж дуже затишно, красиво і трохи мистично. Ось такі фігури, які популярні як візитка цього міста.
Ось таке воно дороге місто, яке ви щойно побачили, курортне містечко Ньюпорт. Я тут була в перший раз, навіть не знаю, чи буду я ще в майбутньому. Кажуть, що дуже гарно тут, саме на набережній, де я сьогодні робила зйомку, гарно тут влітку. Можливо, влітку відвідую цей пляж, будемо дивитися.